Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні продовжимо розмову про Достоєвського як новатора детективної літератури. В хорошому детективі є труп на першій сторінці. Ну, нехай не труп, нехай не на першій, але на початку роману. І не обов'язково це труп, а якийсь інший злочин, наприклад, крадіжка. Але тим не менше, це зразу ж захоплює нашу увагу. А роман Достоєвського повністю відповідає цій вимозі. Але в подальшому він зовсім відступає від класичного детективного канону. Зазвичай в останній главі роману видатний слідчий, наприклад, Еркюль Пуаро в Агати Крісті, пояснює нам, дурням, усі обставини цієї загадкової справи, які ми зовсім не розуміли або розуміли неправильно. А якби ж слідчий не міг викрати злочинця, і той виявився би розумнішим за нього, а в кінці книги сам би признався у скоєному, ми би були розчаровані. А Достоєвський саме так і закінчує свій роман. Хоча ми не можемо назвати його першовідкривачем цього літературного прийому. Перше, ці два сюжетні ходи «злочин без кари» та зізнання злочинця застосував Едгар По, про якого я говорив у попередньому випуску, як про засновника класичного детективу. А сьогодні поговоримо про його новелу «Біс суперечності». І тут виникають труднощі перекладу. В оригіналі назва звучить як Imp of Perverse. Слово «imp» означає швидше не нечисту силу, як диявола, а чортик, пустун, мавпеня в значенні істота, яка робить збитки. Можливо, це походить від латинського імпульс – удар, поштовх, а перверсія найчастіше перекладається як збочення. Правда, зараз те, що раніше вважалося перверсією, все частіше розглядається як варіант норми. Але це питання зачіпати не будемо. Так що Біс суперечності, я так думаю, це неточний переклад. А саме по собі оповідання, хоч і невелике за об'ємом, але стосується тих загадкових та повністю незрозумілих властивостей людської психіки, про які психіатрія та психологія заговорили набагато пізніше, лише у ХХ столітті. У Фройда щось подібне названо потягом до смерті, а в наш час от таку бісівську суперечливість називають обсесивно-компульсивним синдромом або ставлять діагноз ОКР – обсесивно-компульсивний розлад. Фахові психотерапевти застосовують певні методики, щоб позбавити пацієнта від цього, але, як на мене, це інша назва диявола. І я свою думку спробую обґрунтувати. Явища, подібні до тих, про які пише Едгар По, дуже поширені у нашому житті. Наприклад, ми стоїмо над прірвою, звісно, боїмося, але у нас виникає непереборне бажання кинутись униз. Або нам терміново треба завершити важливу роботу, а ми постійно відволікаємося і займаємося дурницями. Але наш здоровий глузд, який впевнений, що ми завжди діємо доцільно і у своїх власних інтересах, а як робимо дурниці, то через брак отого здорового глузду, і він такі явища ігнорує. На думку Едгара По, ми не звертаємо на них увагу, власне, через гординю розуму. Він пише таке: ми дозволили існуванню цього вислизнути з наших почуттів лише через брак віри, чи то віра в апокаліпсис, чи то віра в кабалу. Іншими словами, релігійний тип свідомості, причому незалежно від конфесійної приналежності, дає більш адекватне розуміння реальності і, перш за все, нас самих, ніж атеїзм.
Наш розум схильний до схематизації та спрощення дійсності. Для вирішення багатьох задач матеріального світу це дуже потрібно. Але для духовного такий підхід є абсолютно неадекватним. Так, знову тут я зацитую Едгара По. Придумувати схеми та диктувати Богу цілі стала людина, що здатна стала не людина, що здатна розуміти та спостерігати, а швидше людина інтелекту та логіки. Доволі часто висловлюється думка, що релігійні люди, скажімо так, є дурнями. От у багатьох дослідженнях показано, що у них є більш низький рівень критичного або аналітичного мислення, як це визначено, ну, за якимись там психологічними тестами, наскільки я розумію, та у них є більш низький рівень освіти. Я особисто таких досліджень не проводив, переказую те, що читав в інтернеті. А от геніальний письменник стверджує, що релігійність – це не глупство, а навпаки, здатність більш глибоко сприймати реальність. Але повернемося до творчості Достоєвського як основного предмету наших роздумів. Однак, у зв'язку з тим, що було сказано, облишимо на деякий час «Злочин і кару» і перейдемо до його іншого видатного роману «Підліток». Один з його героїв, Андрій Версилов, говорить таке. Зачитаю вам з скороченням цю сцену, вона справді вражає. От цей герой, персонаж говорить таке. Право, не знаю, милая Татьяна Павловна, что со мной. Не беспокойтесь, я еще помню, что вы Татьяна Павловна и что вы милая. Но, право, мысленно Мне кажется, что я весь точно раздваиваюсь. Оглядел он нас со всех с ужасно серьезным лицом и самой искренней сообщительностью. Право, мысленно раздваиваюсь и ужасно этого боюсь. Точно подле вас стоит ваш двойник. До речі, додам від себе, що тема двійника для творчості Достоєвського є дуже важливою. Одне з його оповідань так і називається «Двійник». Вы сами умны и разумны, а тот непременно хочет сделать подле вас какую-нибудь бессмыслицу, иногда превеселую вещь. И вдруг вы замечаете, что вы сами хотите сделать эту веселую вещь. И Бог знает зачем. То есть как-то нехотя хотите, сопротивляясь, изо всех сил хотите. Я знал однажды одного доктора, который на похоронах своего отца в церкви вдруг засвистел. И, право, я боялся прийти сегодня на похороны, потому что мне с чего-то пришло в голову непременно убеждение, что я вдруг засвищу или захочу, как этот несчастный доктор, который довольно нехорошо кончил. Вот я взял образ, он взял его и вертел в руках, и мне ужасно хочется теперь вот сию секунду ударить его о печку, об этот самый угол. Я уверен, что он разом расколется на две половины, ни больше, ни меньше. Татьяна Павловна вскрикнула: «Оставь образ», выхватила икону из его рук и держала в своей руке. Вдруг он с последним словом своим стремительно вскочил, мгновенно выхватил образ из рук Татьяны и, свирепо размахнувшись, изо всех сил ударил его об угол изразцовой печки. Образ раскололся ровно на два куска. Он вдруг обернулся к нам, и его бледное лицо вдруг все покраснело, почти побагровело.
На сумасшедших не сердятся, мелькнуло у меня вдруг в голове, а Татьяна озверела на него от злости. Значит, он вовсе не сумасшедший. Но и двойник был, несомненно, подле него, и в этом не было никакого сомнения. Отже, тут ми бачимо у цих вражаючих, ну, для мене це справді вражаючий епізод, постановку дуже серйозної і складної проблеми, яка, мабуть, стосується людини в цілому, а не лише окремих людей. Андрій Версилов, про якого йшлося в уривку, людина хороша, порядна, однак маловірна, хоча однозначно виразити його релігійні почуття важко. А сама сцена є художнім доказом існування ворожої для людини сили, яку християни називають дияволом. Не таким строгим та логічним, як доказ теореми Піфагора, тим не менше можна стверджувати, що те, що Едгар По назвав Imp of Perverse, є не тільки нашою реальністю, але реально існує. Не тільки в фантазіях, але існує в реальності. В російському перекладі це Біс противоречия, а я б назвав його поштовхом до гріха. Якщо під гріхом розуміти не поганий вчинок, за який мама буде бита, а амартію, як греки називали гріх. А на нашу мову це можна перекласти, це слово, як невдалий постріл. Тобто дія, яка не тільки порушує закони і правила, але й шкодить нам самим. В наступному відео розберемо, як вона призводить людину до злочину і карає, у сенсі мучить, скажімо так, його за це. Але будемо їсти слона по шматочкам, тобто, щоб не надто перевантажувати свій виступ, я на цьому закінчую і прощаюся з вами до наступних зустрічей.